Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську 18 жовтня розпочали опалювальний сезон.
Ми маємо негативний досвід з минулого опалювального сезону, коли під обстрілів були зупинки енергопостачання.
На залізничному вокзалі Івано-Франківська сьогодні запрацював цілодобовий пункт незламності.
Люди тут можуть зігрітися, відпочити, зарядити свої гаджети.
З інтернетом та електроенергією бійці 102-ї окремої бригади облаштували бліндаж-криївку на Запоріжжі.
Зробили в такому стилі, як криївка.
Юрій Синишин працює на одній із котелень Івано-Франківська. Вона, каже, забезпечує теплом майже сотню багатоквартирних будинків міста. Зі слів чоловіка, централізоване теплопостачання до помешкань подали сьогодні о 10 ранку. Тепер працівники котельні обслуговують прилади, які регулюють тиск подачі води.
Багато є параметрів, то не тільки цей, це один тільки, але ми нині котельню тільки що запустили і в роботу. Ну, ми так її налагоджуємо, щоб той процес йшов так чітко, як має бути. Все.
Загалом на балансі комунального підприємства «Івано-Франківськ теплокомуненерго» перебувають майже 500 багатоквартирних будинків та усі комунальні заклади міста, каже заступник головного інженера підприємства Іван Кедик.
Йде прогрів систем, воно, звичайно, мусить трошки прогрітися, щоб мешканці відчули тепло. Я думаю, на вечір більшість мешканців вже будуть мати тепло.
Із теплопостачанням від минулого тижня перебувають більшість комунальних медичних закладів Івано-Франківська, розповідає Іван Кедик. Додає, що на випадок блекауту котельні міста забезпечені додатковими засобами електроживлення.
Ми маємо негативний досвід з минулого опалювального сезону, коли під обстрілів були зупинки енергопостачання енергосистеми. Так, ми до цієї ситуації дещо додатково підготувалися, були докуплені генератори, було докуплене пальне, підготовлено для короткочасної роботи котелень, для недопущення розмороження систем.
Є.
Бач, о.
Ну, 20 градусів це не смертельно.
Ага, ну але.
Ну, але ну, раз на 3 роки мінімум треба робити профілактику.
Електрик Василь Яворський перевіряє, як у будинку на вулиці Набережній працюють електрощитові. Ця багатоповерхівка, розповідає голова правління тамтешнього ОСББ Сергій Шевченко, від'єднана від газу та централізованого теплопостачання. Оселі, каже чоловік, тут обігрівають за допомогою електрики.
Навантаження величезне йде на мережі, на дроти, на ті контакти, що там є. Щоб не приводити до того, щоб воно взагалі загорілося від того, що нагрілося, ми проводимо таку перевірку.
Мешканці цього будинку, як розповів Сергій Шевченко, опалювальний сезон розпочали тиждень тому. Щоб уникнути тепловтрат, каже чоловік, у багатоповерхівці вирішили утеплити технічний поверх. Рахунки у платіжках, з його слів, у найхолодніші місяці не перевищують 1500 гривень.
Три кімнати поки що 600 гривень, хтось 500 платить. От зараз. Місяць. За цей місяць вже буде під 1000. У нас нічний тариф є.
Готується ОСББ, каже Сергій Шевченко, і до можливих блекаутів. Так, з його слів, для загальнобудинкових потреб придбали генератор на випадок знеструмлення багатоповерхівки. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Цілодобовий пункт незламності, який 18 жовтня запрацював у залі очікування залізничного вокзалу міста, може вмістити до 120 людей, розповідає заступник начальника виробничого підрозділу станції Івано-Франківськ Роман Іваницький.
Люди тут можуть зігрітися, відпочити, зарядити свої гаджети, напоїти собак, з собою взяти в дорогу водички, якщо потрібно. На вокзалі є дизель-генераторна установка. В разі, не дай Бог, можливих складніших ситуацій, як бачимо, стоять буржуйки, забезпечені дровами, вугіллям, паливом.
Роман Іваницький каже, що у пункті також є доступ до інтернету, телебачення та стіл з іграшками для дітей. З його слів, за потреби на вокзалі можуть облаштувати пункти і в інших залах. Оксана Романчук чергує у залі очікування. Розповідає, що з моменту відкриття пункту незламності приготувало для людей 17 порцій чаю.
Ну, ми працюємо круглодобово. Уночі у нас приходять поїзди з сполученням до Івано-Франківська, і ми робимо чаї. Тепер на дворі мінусова температура, ну і люди хочуть відпочивати.
Антон Веклич у пункті чекає на подругу. З його слів, облаштовувати такі місця зараз дуже важливо.
Ну, особливо враховуючи те, що зараз сезон такий, що ну, взимку, осінню, щоб люди могли зігрітися, чогось випити теплого.
Олександра Рогович із Коломиї. У пункт незламності, каже жінка, прийшла, аби відпочити перед поїздкою у Рівненську область.
Мене приємно це здивувало, що я побачила тут такий пункт. Дякувати Богові і людям, які це зробили. Нам перемоги всім.
Вадим Вінницький каже, що в пункті чекає на автобус. Чоловік розповів, якими послугами тут користується найчастіше.
Інтернет, підзарядка, чай, водичка.
Так. Ну, ще нема холоду такого, щоб пити гаряче.
Щодо відкриття інших пунктів незламності в Івано-Франківській області, Суспільне звернулося за коментарем до начальника управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Володимира Стебницького. Утім, він сказав, що коментарі надає лише на прохання прес-служби ОВА. Керівниця управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Ірина Лакіза сказала, що Володимир Стебницький не відповідає на її дзвінки. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
До Європейського дня протидії торгівлі людьми, який відзначають 18 жовтня, у Івано-Франківську провели всеукраїнську акцію «Придивись». На Вічевому майдані розмістили інформаційні стенди та банер із пропозиціями, через які людина може опинитися в рабстві. Окрім того, у середмісті провели благодійний забіг, до якого долучилися студенти Івано-Франківського коледжу фізичного виховання.
Європейська спільнота відзначає Європейський день протидії торгівлі людьми. Весь цивілізований світ об'єднується довкола боротьби з цією проблемою, оскільки вона набула глобальних масштабів у світі. І по рівню доходів поступається тільки рівню доходів торгівлею зброєю і наркотиками. З січня по вересень 2023 року міжнародною організацією зафіксовано, виявлено та надано допомогу 296 особам, які постраждали від торгівлі людьми. Це особи, які постраждали від такого явища, як торгівля людьми, були втягнуті в різні ситуації експлуатації, трудової експлуатації, сексуальної експлуатації.
У Івано-Франківську міжнародна організація з міграції співпрацює з благодійним фондом «Карітас Івано-Франківськ». Директор фонду отець Володимир Чорній каже, цьогоріч надали допомогу 17 постраждалим від торгівлі людьми.
В цьому році ми мали випадки продажу дітей. Та? Дитинку продають, ну це ж ганебне явище, як це? Ми маємо дуже багато трудової експлуатації, випадків трудової експлуатації, коли наших людей використовують як рабів. Та? Ми маємо випадки, пов'язані з війною, так, що ці люди, які пережили це страхіття агресії, які були і зґвалтовані, були і використані в різний спосіб. Ну, певна річ, що ми як спільнота, які повинні бути солідарні і допомагати цим людям. Але найважливіше – це запобігти цьому.
Василь Дручків – пацієнт Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. Він перший в області, кому провели операцію з протезування низхідного відділу аорти. Чоловікові 43 роки. Він розповів, звернувся до медиків зі скаргою на задуху та високий тиск.
Мені не давало дихати спочатку. Виявили в мене аорту і клапан. Поміняли аорту, ще мають робити операцію Росса, клапан. Мають міняти. Набагато краще. Тиск взагалі нормалізувався. Тиски в мене були високі. Зараз низькі тиски.
То, що голосу нема, а так то все добре.
Посходить, загоїться той струп.
То нічого не болить уже.
Ну, то добре.
Як розповів Суспільному лікар-кардіохірург Центральної міської клінічної лікарні Тарас Гудзенко, операцію проводили в умовах штучного кровобігу на відкритому серці. Вона тривала 4 години. З його слів, верхню частину тіла чоловіка живило серце, а нижню – штучний кровобіг. Тарас Гудзенко каже, до операції насосна функція серця пацієнта становила 26%, а зараз – 50%. Додає, що в чоловіка є подвійна вроджена вада серця.
Серце несло подвійне навантаження, мусило долати подвійний опір, подвійні два стенози в головній судині організму аорті, аортальний стеноз і коарктацію аорти. Вдалося обійти без неврологічної дисфункції, без ішемічних пошкоджень головного мозку і без пошкоджень нирок і ниркової недостатності.
Тарас Гудзенко розповів, що пацієнт, якому провели операцію, зараз почувається добре. Каже, незабаром йому проведуть операцію Росса, протезуватимуть аортальний клапан. Це, з його слів, буде другий завершальний етап лікування пацієнта. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Прилітає тут кожен день, в принципі. Рівняють з землею просто кожен будинок, незважаючи, що там навіть цивільні ще є, полишалися, вони просто не рахуються ні з чим.
Растуман – командир мінометної батареї 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони з Івано-Франківщини. Каже, його побратими дуже серйозно ставляться до повідомлень про ракетну чи артилерійську небезпеку. Тож після отримання такої інформації одразу ж спускаються в бліндаж Криївку.
У нас є такий обладнаний бліндаж. Як тільки ми чуємо, що сповіщення йде про якусь загрозу, чи артилерійського обстрілу, чи ракетного обстрілу, то у нас є облаштоване світло і такий у нас бліндаж. Зробили в такому стилі, як криївка.
Бліндаж Криївку збудували у 2023 році. Будівництво тривало 3 тижні, каже Растуман. У Криївці є електроенергія, інтернет, лавки та стіл. На стінах жовто-блакитний прапор та малюнки, які для захисників передали діти. В бліндажі поміщаються 13 людей, кожен має своє місце.
Тут обладнано світло, ми поставили акумуляторні батареї сюди і провели від генератора освітлення. І Wi-Fi тут проведений на всякий пожарний і Starlink, щоб ми були в курсі всього, що відбувається наверху.
У Криївці є запас консервованих страв, а також свіжі овочі та фрукти, якими з військовими діляться місцеві жителі.
Місцеві тут наші сусіди підкидають там трохи таких свіжих овочів, фруктів з власних городів. Ми їм відповідно допомагаємо вже своїми продуктами, тому що так само волонтери передають дуже багато продуктів, плюс тут дають, то ми ділимо, стараємося ділитися.
Бо люди тут теж бідують.
Бійці в бліндаж, пояснює Растуман, спускаються під час обстрілів. Коли ж небезпеки немає, живуть в будинку, власники якого виїхали з міста. Тут військові обладнали кухню, санвузол та спальню з ліжками.
Бачимо, що зараз по обстановці треба буде робити кругом нари і, напевно, що переселятися взагалі в бліндаж повністю, тому що стає небезпечно лишатися так. Вони стали хитріші, вони вже не висуваються повністю наперед. Так як раніше вони виїжджали на бронетехніці, у них міномети були підтягнуті наперед. Зараз в них сидить так, як і в нас, практично напередку на нулі. Піхота сама, а вся техніка, вся артилерія відтягнута назад на декілька кілометрів, так щоб якомога менше наша техніка і наша артилерія їх доставала. І вони такими от наскоками вони дуже переміщаються сильно, почали переміщатися по лінії фронту, ну, але так кілометрів за 5, за 7, за 10 від лінії фронту. І просто насипають з різних місць таким чином. Ну, це хлопці приїхали з бойових сьогодні зранку, тільки прокинулися. У нас немає такого вільного часу. Вільний час це є виїзні дні, що ми хто з хлопців може з'їздити в Покровське, просто пройтися хоча б по місці і відволіктися від цієї обстановки. А так практично постійно приїхали, відіспалися, завтра постиралися, післязавтра знову поїхали.
Діана Коржук, Діана Яців, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.